Всім привіт! Сьогодні двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. За останній тиждень у нас біткоін звалився з вісімнадцяти тисяч на, давайте округлимо, скажімо, дванадцять тисяч. Для біткоїна цей рух від піку до лою склав приблизно, ну навіть в більшу сторону будемо округлятися, шість відсотків, а альткоїни в нас від десяти і більше. І це відео буде присвячено саме альткоїнам. Я вам розповім про свою методологію відбору альтів, які торгувати. Розпочнемо, мабуть, з класифікації. Критеріїв відбору у нас є фундаментальні метрики і технічний аналіз. Фундаментальні метрики – це, так би мовити, все, що не стосується графіку. Тобто відомості про проект, про його цілі, про його завдання, що він хоче зробити, яка там економічна модель, яке юзабіліті в того токена, сама ж токеноміка, тобто розподіл токенів між учасниками інвестицій і тому все подібне. Де шукати фундаментальні метрики? Є безліч ресурсів, починаючи з CoinMarketCap. Для прикладу, просто заходимо в DexScan, якийсь трендінг, тобто те, що торгується на дексах, і те, що зараз знаходиться в трендах, ті монетки, ті проекти. Просто вибираємо ось цей найперший, ей ві ен ті, Avantis. І ось тут справа в нас є його дані, узагальнену інформацію, ну і тут розповідається про цей токен. Грубо кажучи, якщо вас ця інформація якось зацікавила, Google і штучний інтелект вам в допомогу, і вперед, проводите ресерч. Що вас там має цікавити, яка інформація про той або інший токен і проєкт. Я ось такий скріншот зробив. Це хлопці з Double Top, вони, в принципі, займаються фундаментальним вивченням проєктів. Вони, бачите, розповідають, що фундаментально має цікавити в тих або інших проєктах. Це партнерство, хто проінвестував в цей проєкт, хто в команді цього проєкту, метрики, наративність, тобто чи є цей токен в тренді, чи цікавляться зараз люди, яка утіліті в цього токена, хто з інфлюєнсерів шилить і розповідає про цей токен, про що саме проєкт, які в нього цілі, яка токеноміка, спосіб запуску, коли і як Т Г Е проводиться, які конкуренти і активність в соціальних мережах. Ну і про фундаментальні метрики, мабуть, все. Що тут говорити, я в цьому не спеціаліст. Я виходжу з критерію просто розуміння. Ну, як казав Уоррен Баффет, не вкладайте гроші туди, чого ви не розумієте. Якщо ви розумієте, чим займається і що це буде взагалі таке, тоді окей. Якщо не розумієте, то краще туди, мабуть, не лізти. Такий мій підхід з фундаменталу. Тепер перейдемо до другої групи критеріїв – це технічний аналіз. По-перше, що хочу сказати, що я намагався якось віднайти, створити якийсь універсальний спосіб, універсальні критерії відбору альтів, які будуть там зростати, які перспективні, які гарні і тому подібне. Знаєте, що я зрозумів? Що таких критеріїв немає, тому що немає стовідсоткового результату. І жодні технічні характеристики не дають гарантії на те, що проєкт вистрілить. Але все ж таки той або інший відбір, він вже зменшує шанси і відсіє якийсь відсоток потенційно поганих альтів, які, ну, з якими не слід зв'язуватись. І так, перший критерій – це біржові обмеження. Тобто це коло альтів, які ви реально зможете купити або продати, які заліщені на тій біржі, на якій ви торгуєте. Тому що в кожної біржі є свій список альтів, які там торгуються. І цей список постійно змінюється. Вони лістяться, делістяться. На одних біржах можна купити цю монету в спот, на інших біржах можна купити тільки на ф'ючерсах, так далі, тому все подібне. Тому, якщо у вас на якійсь біржі є кошти, то вам в першу чергу просто треба відкрити цю біржу, або ж використати для цих цілей TradingView застосунок. На комп'ютері це буде значно зручніше робити.
Ви собі додаєте New Tab, нову закладку, і є тут такий розділ Screeners. Ви на нього клацаєте, і тут є C E X, тобто це та крипта, яка торгується на централізованих біржах, і DEX пари — це крипта, яка торгується на децентралізованих біржах. Ось так як відкрив, це у нас C E X Screener, їх можна міняти, е, теж перемикатися між ними. І може тут, тут обирати Exchange. І ви обираєте біржу, на якій у вас кошти. Ну, давайте візьмемо не Binance, давайте щось таке цікавеньке візьмемо, але теж популярне. Давайте M E X біржу візьмемо. І все. У нас тепер тут список альтів, які торгуються на M E X. Як бачите, три тисячі вісімсот шістнадцять. Але це в цілому весь список. Тобто тут є пари до всіх-всіх валют. Бачите, є тут і до U S D T, є тут і до євро, е, є тут і до інших валют. Відповідно, нам треба це все фільтрувати. Беремо тут, обираємо, до чого саме воно торгується. Скоріше все, це у нас буде тезер. І далі можемо фільтрувати по різним показниках, такі як відсоток зміни ціни за двадцять чотири години, тобто волатильність, перформанс, тобто, е, річні відсотки, наскільки за рік ця монета зросла або зменшилася. Є об'єм, це тут налаштовується, є зміна об'єму, тобто чи об'єм зростає, чи об'єм зменшується, і також можна інші додавати критерії. Навіть є технічні критерії по індикаторам, це все можна зробити. Наприклад, ми візьмемо, додамо собі R S I, таймфрейм один день, і ми оберемо, щ-, де в нас знаходиться нижче тридцять і нижче, має бути R S I, тобто в зоні перепроданості. І нам ось видало цілий список монеток. Це вже в нас триста сімдесят шість монет, що є набагато менше, ніж три тисячі, як ви розумієте. Аналогічно можна шукати по різним критеріям на DEX скрінері. На дексах я так не дуже сильно розуміюся, які з показників, е, на дексах це гарно, які погано. Я виходжу з того, що будь-яка активність на дексах це вже гарно. Тому я просто заходжу в розділ Performance, тобто ті, які зараз найбільш популярні, і відкриваю ось так Chart View. І можемо подивитися, наприклад, графік беремо за один місяць, щоб ми зрозуміли, де в нас та або інша монета відносно своїх цін знаходиться, або три місяці. І ось так дивимося, що нас може цікавити. І я думаю, ви зрозуміли цей принцип. Аналогічно можна і на цексах змінити відображення. І це дуже зручно, тому що вам не потрібно кожну цю монетку відкривати, тому що ви просто візуально побачите структуру, чи вона для вас потенційно цікава або не цікава. Ну, дивлячись, що ви шукаєте, чи ви шукаєте лонги, чи ви шукаєте шорти. Крім того, я використовую для пошуку тих або інших монеток об'єм торгів на B T C парах. Аналогічно я використовую C E X Screener, просто тут в критеріях відбору я вибираю валюту, до якої торгується альткоін B T C, тобто це B T C пари, і я обираю, е, ось такий, е, критерій, як зміна об'єму торгів. І нам ось дає, е, таку табличку. Що це свідчить? Що, дивіться, на біржі Upbit такий токен, як газ, до B T C, об'єм торгів його зріс на сімдесят вісім тисяч відсотків. Але подивіться просто на загальні ці об'єми, це всього двісті вісімдесят три, е, біткоїни там було проторговано. Тобто, мабуть, це ні про що не говорить. Набагато цікавіше, наприклад, історія, ми бачимо ефір до біткоїна, досить непогано цікаво, на BitMEX. Про що це може свідчити? Ну, можливо, це свідчить про те, що біткоін переливають в ефір. Ефір вважають більш потенційно цікавим для зростання. Тобто за біткоін купляють ефір. І це ж є, в принципі, головний принцип альтсезону, коли біткоін переливають в інші альткоїни і таким чином їх розпамплюють, вони зростають. Що у нас тут наразі ще цікавого? U X-Link, Sahara. Дуже цікаво, у нас сто вісімдесят шість тисяч біткоїнів було проторговано на Coinbase, і це Loopring. І ми такі: о, це вже цікаво, дійсно цікаво. Ми на нього клацаємо. Ну і ми що тут бачимо, що ця монетка по відношенню до біткоїна, вона знаходиться просто на дні, але це ще не означає, що монетка не зростала по відношенню до U S D T. Тобто ми беремо і відкриваємо цю монетку ще, на яких біржах вона торгується, на якій біржі у нас є кошти, або на які ми можемо, маємо можливість завести, де в нас є аккаунти. Відкриваємо там графік. І тепер, грубо кажучи, нам треба прийняти рішення, чи є тут технічна картина, така, яка нам потрібна для того, щоб ми щось проінвестували, купили, або ж відмовилися, чи є тут сприятливі умови, чи нема тут сприятливих умов. Найперше, що нас буде цікавити, це чи є там зона накопичення. Ну, якщо монетка знаходиться на своїх лоях, відповідно, ми маємо зрозуміти, чи зупинилося там падіння, чи відкупає цю монетку хтось, чи вона комусь цікава, і чи буде там взагалі можливий памп, чи вона просто далі буде як падала, так і падати. З технічної сторони це робиться дуже просто. Ми просто шукаємо історично найнижчу точку. То якщо в нас є така картина, що у нас був памп, як тут після цього монетка отак покаталася вниз, відповідно до цього пампу ми шукаємо найнижчу точку, ставимо там нашу лінію, all-time low, включу логарифмічний графік, щоб краще було видно. І ми бачимо, що, дивіться, монетка сходила вгору, пішла вниз. Ми цей all-time low, можна сказати, свіпали. Бачите, відкупилася. І зараз ось така проторговочка. Що нас теж має тут цікавити, це ще один, скажімо так, рівень low, під який ми провалилися, під яким, в принципі, має бути відбуватися якесь накопичення. Це теж графічно плюс-мінус має бути видно. Я ось так позначу його, breakout level, ну і все зрозуміло. Ми бачимо, що у нас монетка провалилася під якийсь рівень low, і зараз тут щось розторговується, щось тут відбувається. Які критерії визначення зони накопичення? Для мене найперше, що є в будь-кого, це горизонтальні об'єми. О, ми закинули горизонтальні об'єми, ми їх бачимо. І, в принципі, зараз, зараз в нас є зона накопичення. Бачите, в нас внизу, там, де ми торгуємося, ось в цій зоні найбільше проторговані об'єми, вони якраз знаходяться ось тут внизу. Відповідно, це може свідчити про те, що тут хтось в цій зоні здійснює накопичення і відкуповує монетку. Можемо ще більш детально на останній такий пролив кинути теж ці об'єми і подивитися більш локально. І, відповідно, ми бачимо е, ось ці лінії зони найбільших об'ємів, е, це є зони контролю, так звані point of control. І якщо говорити про консервативні методи торгівлі, то потрібно все-таки дочекатися, коли ціна вийде вище ось цього point of control, закріплеться там, тоді вже будемо говорити про те, що ціна, скоріше за все, піде вгору. Але якщо ви впевнені, якщо ви бачите, що зараз, наприклад, якась краща ціна, або на менших таймфреймах у вас є можливість, там є якийсь гарний паттерн, в принципі, у нас наразі є, то у нас тут є зняття, бачите, ось цих лоїв, такий свіп. І, в принципі, навіть локально нам би могло бути цікаво тут щось поторгувати в лонг, не виходячи навіть з оцієї картинки. Але е, Маємо пам'ятати, що ось ці самі рівні Point of Control, які у нас зараз знаходяться ось тут вище, оце вони у нас, бачите, позначені, то це є наразі в нас теж рівень супротиву. Тобто, грубо кажучи, якщо ми будемо брати ось тут лонг, то ми маємо в першу чергу розраховувати, що ми його сюди потягнемо десь до ось цих Point of Control. Це наші першочергові цілі. Ну і в загальному, якщо говорити про те, що ви розраховуєте, що ця монетка все-таки є перспективною, і не тільки локально, а якось глобально, тобто, можливо, ви розраховуєте, що вона піде оновлювати свій А Т Х, то, відповідно, бажано вивчити фундаментал цієї монети і тільки після цього приймати рішення, якби набирати цю монетку не для торгівлі, а для інвестицій, тому що, ну, можливо, ця монетка виросте ось до тридцяти центів, наразі вона в нас біля восьми. Ви повинні просто прийняти для себе рішення, чи будете ви фіксувати її, чи вірите в цю монетку настільки, що ви не будете її фіксувати, коли ви будете мати там два-три ікса, а будете тримати далі. Ну і не забувати про структуру, тому що все-таки більш консервативно і зрозуміло торгувати е, щось в лонг після того, як там відбудеться злам структури на висхідну. Це у нас тижневий таймфрейм, тобто ось цей рівень, який у нас я промалював, то має відбутися щось таке, тоді вже будемо думати про лонги. Ну або ж якісь ви свої маєте паттерни і напрацювання. На одному дні ми вже бачимо, у нас є, в принципі, потенційно, навіть не потенційно, а доволі лонгова структура. І чим же ми ще собі можемо підтвердити, додати впевненості, чи варто цю монетку купувати, чи не варто цю монетку купувати? Ну, звісно, що індикаторами. Тут ваша фантазія взагалі нічим не обмежена. Є індикатори різні, все, що дозволить вам відфільтрувати погані монети від гарних, або не зайти в монети, навіть в гарні монети, але не, не дасть вам зайти в них зарано, тому що вхід теж важливий. І які ж це можуть бути індикатори, я вам дам, на які я звертаю увагу. Я не буду говорити, що я прямо на сто відсотків їм довіряю, але можуть давати непогані підтвердження для того, чи можна вже купляти, чи ще, можливо, треба почекати. Це, по-перше, такий індикатор Liquidity Heatmap від Big Beluga. І він визначає нам рівні ліквідності. Тобто це, умовно кажучи, цілі, до яких має прийти ціна, або рівні, які залишили маркетмейкери, і вони на них ціляться, вони зацікавлені, щоб ціна туди повернулася. Як бачите, наприклад, з історії, вони є тут різні, тобто зелененькі, червоненькі. Звертаю увагу в більшості просто на ось ці білі, найбільші рівні ліквідності. Як бачите, коли ціна йшла вгору, вона поверталася і знімала ось ці білі рівні. Або ж навпаки, коли тут починався рух пампу, ціна пішла вниз, коригувалася, створила рівень ліквідності вгорі, який ми пішли досягати. Пішли вгору, створили рівень ліквідності внизу, пішли його зняли. Пішли знову вгору, тут у нас знову внизу рівень ліквідності створився, ми його зняли. Останній памп, залишився рівень ліквідності, ми його зняли і вже вгору ми фактично не поверталися, і більше рівнів ліквідності у нас тут не було. І наразі ми бачимо, що у нас їх тут і немає на тижневому таймфреймі, що є, в принципі, поганенько, тому що, можливо, маркетмейкеру вже і не цікаво цю монетку розганяти. Але потрібно пам'ятати, що це дані ж рівні ліквідності з однієї біржі, з Binance. А ця монетка торгується на інших біржах, тому важливо подивитися ці рівні ліквідності і на інших біржах, на яких вона торгується. Є там щось чи немає.
Ну і відповідно з цієї, наприклад, картинки ми розуміємо, оскільки в нас немає рівнів ліквідності десь вгорі на тижневому таймфреймі, то, мабуть, тут на перехай all-time high, який знаходиться три долари вісімдесят центів, можна не чекати. І ми беремо таймфрейм один день, і теж, бачите, у нас немає ніяких таких цілей. Але з іншої сторони, ви бачите, чому у нас ціна спустилася вниз, тому що при останньому пампі був сформований рівень ліквідності, і який ми наразі зняли. Ну, відповідно, нам цікаво дивитися на ось ці рівні ліквідності ще і на менших таймфреймах. І ми бачимо, що на чотирьох годинах теж нічого цікавого немає. І вище нічого цікавого немає. Тобто, ну, інвестиційно на якісь там суперхаї я б, мабуть, цю монетку не брав. Ну, що тут сказати, можливо, маркетмейкер тут так гарно все це чисто відманіпулював, що він не залишив ніяких таких ліквідних рівнів, які б виявляв ось цей індикатор, і, відповідно, вводить нас в оману, а ціна все-таки буде пампитись. Ну, але можете запам'ятати і використовувати для себе цей індикатор, він доволі корисний, на мою думку. По-друге, раджу дивитися на такий індикатор від Піфагора, який називається Big Guy, і раджу дивитися тут саме на тижневому таймфреймі, і нас цікавлять ось ці такі зелененькі, зелененькі стовпчики. Або ж в базових налаштуваннях це буде ось так виглядати. Ну, грубо кажучи, вони мають бути. Подивіться просто статистично, що кожен раз після того, як в нас відбувалися ось ці сигнали, можливо, там через якісь накопичення, маніпуляції, але кожен раз були рухи вгору. Ну і наразі ви бачите, що у нас є понижуючі лої, серія сигналів, ну і в принципі там були якісь рухи вгору невеличкі. Враховуючи, що у нас кожен раз після ось таких пампів вони у нас закінчилися, коли вже надходили ось такі сигнали про розподіл, такі ось тут стовпчики. Наразі у нас цих сигналів ще немає, тому, е, можливо, у нас тут ще все попереду. Тому від, відповідно до цього індикатора потенційно можна подумати про набір ось цієї монетки. Але ще раз повторю, цей індикатор потрібно використовувати знову ж таки на великому таймфреймі, це тиждень. Також в Піфагора є теж спеціальний індикатор для набору альтів на альтсезон, він називається Alts. Я теж його використовую на тижневому таймфреймі, ось так це виглядає. Є в нього налаштування сто відсотків прибутків, які я зараз, наприклад, застосую. І це означає, що, дивіться, тут йде набір позицій за цим індикатором, не один сигнал, і, відповідно, це буде якась середня ціна, і після досягнення сто відсотків, тобто одного ікса, надається сигнал на продажу. І ви бачите, тут два рази вже ми досягали цих цілей. Ну і наразі в нас ціна ось цього розпродажу від нашої середньої ціни набору знаходиться на десь вісімнадцять центів. Відповідно, середня ціна набору за цим індикатором знаходиться на майже дев'яти центах, і ми розуміємо, що ми наразі знаходимося нижче середньої ціни, по якій купував ось цей індикатор, тобто це ще один критерій для можливої покупки. Також ще один індикатор від Піфагора – це ді сі ей, є така стратегія ді сі ей, Dollar Cost Average. І тут в налаштуваннях можна дивитися, виходити з того, що ви торгуєте біткоін, ефір, і є окремо для альтів. Ми включаємо от альти, і ось таку картинку ми маємо. Цей індикатор дає сигнали. Наразі за тими показниками, які у мене тут стоять, то проінвестовано шістдесят доларів, тобто шість разів по десять доларів треба було купляти, і наразі маємо мінус тридцять дев'ять відсотків до точки входу.
Ось так. Тобто, в принципі, на мою думку, виходячи з цього індикатора, оскільки ціна наразі знаходиться нижче середньої ціни по D C A, яка могла бути, то теж є сенс розглянути можливість лонга, хоча б, наприклад, до точки D C A, середньої ціни по цьому індикатору, тобто це плюс сорок відсотків від теперішньої ціни, і це якраз зняття попереднього хаю в там дванадцять центів. Якщо ми перейдемо на таймфрейм один день, то відповідно тут сигнали будуть частіше і вони будуть відрізнятися. Хоча ви бачите, в принципі, зони набору не відрізняються, просто в одному тижні сім днів, то тут відповідно було більше сигналів за цей час, за сім днів на купівлю. Ось так. Також ще один індикатор, який би я рекомендував використовувати і дивитись на нього, це Alpha Century X від розробника AlphaMax. Ось так він виглядає. З'являються на графіку ось такі кружочки. Це рівні перекупленості або перепроданості. Вони з'являються дуже достатньо рідко, особливо на таймфреймі один тиждень, ну, відповідно, дають непогані точки входу. Наразі ви бачите, що у нас тут немає таких точок. У нас, в принципі, на історії тут їх і не було ніколи, навіть коли ми коригувалися на ось цих перших наших рухах вгору, тому можна подивитися на менший таймфрейм, наприклад, на таймфрейм один день. І ми бачимо, що ну, аналогічна ситуація, у нас були ці сигнали, але наразі у нас їх, можна сказати, немає. І, мабуть, останній індикатор, який би я порекомендував, називається Vector Candle Zones від розробника Parkes Lizard. І це індикатор, який також я використовую для визначення цілей для торгів. Тобто, грубо кажучи, рух ціни маркетмейкера, він формує певні зони, які потім мають перекриватися. Це ідея від Тіно з Traders Reality. І наразі ми бачимо, що фактично таких зон немає. Сіренькими зонами це у мене відмічені, я так налаштовував, це імбаланси, тобто зони непроторговки. Наразі, бачите, в нас їх тут десь поблизу взагалі немає на тижневому таймфреймі, тобто це в нас все проторговано. З іншої сторони, у нас є ось така маленька червоненька зона, і це потенційна зона для перекриття, ну, тобто для лонга. Ціна має все-таки прийти вгору і її перекрити. Ми, в принципі, бачимо, що у нас всі ці зони червоні, де вони у нас виникали, вони у нас потім перекривалися навіть з надлишком, тому, можливо, можемо розраховувати на якийсь такий рух вгору, але локальний, великих яких цілей я б, мабуть, цьому інструменту все-таки не очікував. І перейдемо на таймфрейм один день. Бачите, цих зон тут набагато-набагато більше, виявляється, неперекритих. Що можу сказати просто з технічної сторони, по ось цій монеті ми пройшлись по ось цим індикаторам, то ну, вона цікаво виглядає для лонга саме зараз, виходячи з критеріїв, які ви бачили, але вона по цілям не виглядає так, що вона буде пампитись і робити перехай. Але, можливо, консервативненько, спокійненько, я думаю, це вірогідність цього достатньо велика, що вона сходить десь в район там одинадцяти, дванадцяти. Але, з іншої сторони, можливо, я і не правий, і ця монетка піде на свої all-time high, а ось ця технічна картина, яка в нас типу не залишає цілей, Так, цілей відповідно до індикаторів, які ми розглядали. Ця картинка, вона створена завдяки якісній гарній роботі маркетмейкера, який просто не залишив неефективностей, непроторгованих неефективностей, які б ми побачили і на які б ми цілились. І тут може бути якби вже зворотня ситуація, тому що якщо ми розуміємо, що тут гарний, класний, якісний маркетмейкер, то можливо якраз це і забезпечить успіх ось цій монеті. І ось такі плюс-мінус кроки ви повинні робити по кожній монетці, яку ви хочете купити, в яку ви хочете проінвестувати. І найголовніше, що ви, мабуть, маєте зрозуміти з цього відео, що ні в якому разі не робіть просто імпульсивних покупок, навіть зараз від того, що я вам продемонстрував, наприклад, цю монетку, або якийсь інший блогер, або якийсь інший інфлюенсер щось десь вам продемонстрував і сказав, оце клас. Ви маєте самостійно, зважено прийняти рішення, розглянути багато критеріїв. І ще одна порада, що наразі на ринку настільки багато альтів, то просто подивіться на ці цифри. Кількість крипти, яка відстежується CoinMarketCap, це двадцять чотири мільйони з гачком. За останні двадцять чотири години було створено п'ятдесят п'ять тисяч різних токенів. За останні тридцять днів мільйон сімсот. Ну ви розумієте, що більшість з них просто-просто вмре. Коротше, як вибрати з цього всього, цієї кількості щось достойне, це треба дуже-дуже сильно постаратися реально. І в ідеалі там має скластися як фундаментальна частина, так і технічна частина. Ну, а в загальному рейтингу CoinMarketCap ми маємо дев'ять тисяч п'ятсот десять альтів. І, відповідно, якщо ви хочете проінвестувати, закинути свої грошенята кудись навіть з оцих дев'яти тисяч п'ятсот десяти, якщо ви відфільтруєте дев'яносто дев'ять відсотків, залишите лише один відсоток того, що ви хочете, це буде дев'яносто п'ять монеток якихось. Відповідно, ви не зможете занести в кожну з них більше одного відсотка. І виходячи з оцієї кількості, з цього співвідношення, і виходячи з того, що кожен день щось десь виникає, щось цікаве, щось гарне, куди можна і хочеться занести якихось пару баксів, то я б вам рекомендував не нести в кожен з них більше одного відсотка. Так, це може виглядати по-дурному, але, ну, повірте мені, в цьому питанні не потрібно бути жадібним. Розумієте, якщо у вас просто всього тисяча доларів, яку ви готові проінвестувати, нехай це буде навіть по десять доларів в кожен з цих альтів. Але за таких умов вірогідність того, що ви заробите, буде набагато більше. І вірогідність того, що ви не пропустите якийсь гарний проєкт, теж дуже велика. Також в такому разі буде дуже велика вірогідність, що ви не будете переживати, якщо якийсь з ваших альткоїнів, якась ця ваша інвестиція, вона зіскамиться і ви втратите там ті гроші, які ви туди вклали. Тобто це максимум один відсоток. Ну, погодьтеся, якщо у вас тисяча доларів, ви втрачаєте десять доларів, то будете ви за це переживати? Звісно, що ні. Але треба робити дуже-дуже багато ось такої роботи і шукати щось, щось дуже цікаве. Тому, в принципі, все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.